У пекарні вже облаштували головний вхід, кухню, два зали та дитячий простір. Для гостей закладу тут готують піцу, напої та печуть хліб. У майбутньому меню планують розширити. Сьогодні вперше сюди прийшла разом із дітьми Христина Мелінишин. Жінка розповідає, що залишилася задоволеною стравами та обслуговуванням.
Дуже смачно, дуже смачна кава, дуже класний лимонад. Все, що ми попробували поки що, і обов'язково прийдемо ще. Ідея дуже класна, вона дає шанс людям, яких, на жаль, в суспільстві прийнято вважати якимись не такими і так далі. А тут вони є повноцінними. Це мені дуже подобається.
Зараз у пекарні працюють п'ятеро людей. Серед них кухар, двоє офіціантів, бармен та адміністратор. Також вже три дні допомагає обслуговувати заклад випускниця інклюзивної спільноти «Дар любові», яка діє при монастирі. Офіціантка Інна Швачук каже, що за цей час спільна робота була злагодженою. Згодом залучатимуть ще більше людей з цієї спільноти.
Вони дуже цього хотіли, вони були дуже раді і дуже круто, що наш отець Андрій таке придумав. Це, це насправді дуже крута ідея – залучити сонячних дітей, щоб вони щось, щось робили, працювали. Це, це справді це дуже, це дуже велика і крута ідея. Поки що працювала тільки Марічка, далі будуть ще приходити. Ми ще самі стараємося входити в цю працю, вчимося, а далі вже будуть приходити інші діти.
За проєкт відкриття сонячної пекарні проголосувало понад півтори тисячі івано-франківців. Це вже третя соціальна інклюзивна ініціатива, яка реалізовується при монастирі за гроші бюджету участі. Адміністраторка закладу Світлана Іванків розповідає, саме цей проєкт допоможе людям із ментальними розладами знайти роботу та розвинути соціальне підприємництво в Івано-Франківську.
Багато дітей цих вчаться в школі, і після десятого класу вони далі не мають куди йти. І тому для нас цей проект був створений спеціально для того, щоб допомогти їм соціалізуватися у цьому нашому суспільстві, допомогти їм почати працювати, знайти своє місце якесь. Для них це також нове, вони також це все ще не знають, не вміють, але як ми вчимося, так само і вони будуть паралельно з нами вчитися.
За словами Світлани Іванків, основні ремонти тут вже завершили. Залишилося облаштувати дитячий простір та інтер'єр пекарні. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.